Село Сухий Лиман під Одесою – невелике поселення на березі одноіменної водойми, через яке проходить жвава магістраль, яка веде у бік міста Чорноморськ. З дві тисячі вісімнадцятого року цей населений пункт увійшов до складу Таїровської селищної громади. Тут багато старих будинків, чимало нових, тому село досить жваве. Для жителів місцева влада вирішила відремонтувати адмінбудівлю. Це колишня сільська рада по вулиці Чорноморців, сто у центрі. Вона складається із двох поверхів та підвального приміщення. Згідно проекту, будівлю переобладнали для зручності відвідувачів, замінили двері, а всередині перепланували. Чи дотримані усі вимоги Д Б Н щодо інклюзивності будівель і споруд? Вирушаємо дослідити разом з місцевим депутатом.
Так робиться ремонт в Таїровській селищній раді. Подивіться, ще не закінчили ремонт, а взагалі він тут і не починався. Смотрите, все полопало, закінчився чи ще й не починали. Ну, по документам вроді би як закінчився.
Загалом громадський простір облаштовано. Згідно з правилами доступності, з вулиці до входу прибудували пандус для маломобільних громадян. Перед дверима, кабінетами на поручнях є спеціальні показчики для людей з проблемами зору. Також облаштовані спеціальні рельєфні позначки. Ось так, приміром, рельєфна плитка попереджує незрячу людину про сходинку. Але от вхід до Укрпошти, який з правого крила цієї ж будівлі, обладнати пандусом чомусь забули. Перед сходами тільки рельєфна плитка і один поручень. Людині на кріслі колісному сюди не потрапити, як і мамі з візочком. Прямуємо всередину будівлі. Тепер тут знаходяться кабінет старости, комунальне підприємство, відділ топографії, архів, є актова зала. Після ремонту працівники ще не встигли розкласти речі, але радіють, що умови праці покращились. Помітили зміни й жителі.
Как-то я был, зашел сюда, а тут куча мусора, цемент, песок, там почта, там ужас было. А сейчас просто, хотел сказать, писер, не писер, красиво. <laughs>
Також на першому поверсі облаштована універсальна кабіна для людей з інвалідністю. Другий санвузол є і на горі. Коридори оснащені спеціальним покриттям, яке вказує напрямок руху людям із вадами зору. Є термінал для оплати послуг. Щоправда, стійка рецепції зависока для людини на візку, а нижчого столу не передбачили. На вулиці рельєфна плитка не вмонтована в тротуар. Гумове покриття прикріплене саморізами. Подекуди плитки вже відриваються від землі, тож ризикує перечепитися і здорова людина. Однією з вимог місцевої влади до підрядника був ремонт укриття. Сюди не вдалося потрапити, бо зазвичай двері на замку. Проте цим сховищем користуються учні початкової школи під час повітряних тривог. Навчальний заклад по сусідству.
В укриття теж дивіться, стінки ніхто ніякий тут ремонт ніколи не робив і не буде робити. Ну, гроші виділили. І дуже цікаво, якщо робили тут ремонт, як сюди може спуститись інвалід?
Місцева влада стверджує, що дотримались усіх вимог при відбудові укриття. Воно обладнане системою протипожежної безпеки, у сховищі передбачили вентиляцію, електрику, каналізацію. На зовнішніх стінах по обидва боки старостату можна помітити вентиляційні шахти. Проте вони так і лишились без штукатурки сірого кольору. Загалом зовнішні стіни не ремонтували. Пофарбували лише передню сторону, котру видно з дороги.
Це третя сторона, на якій е, теж ніхто нічого не робив. А спереду е, вхідна часть там зробили, щоб для людей глаза замазати. А три сторони ніхто не робив. Е, Саме головне для них – це виділити гроші і показати фасадну часть, щоб щось робиться.
На це у селищній раді виправдовуються. Кажуть, фасадні роботи не були передбачені в кошторисі.
Ми закінчували роботу в січні місяці, і роботи, пов'язані з повітрям, ми не могли. Сам підрядник вже, що коли здавав це приміщення, він за свої кошти це нам одну стінку пофарбував. Тобто ми навіть не розраховували, тобто у нас срок здачі був в січні місяці, ми не хотіли витрачати гроші марно. Ну, я не вважаю, що це там якісь порушення. Це колишня будівля е, Сухолиманського е, селищного, селищної ради. І за моїми розрахунками воно не ремонтувалось е, ну, десь п'ятдесят років, може, з дня засновки.
Проте пан Орлов трохи помиляється. Деякі роботи все ж проводили раніше. Наприклад, від попередника лишилися металопластикові вікна, вони загратовані. А по периметру років десять тому робили зовнішній ремонт. Тим часом є питання до якості сучасних робіт. Впадають у вічі лінії електроживлення, які прокладені по стінах і висять між деревами у повітрі. Досить дивні монтажні конструкції. Ну і тепер до найцікавішого – до грошей. Першочергова сума, яку виділила Таїровська рада на капітальний ремонт, становила чотири і сім мільйонів гривень. І попри обіцянку завершити роботи у грудні дві тисячі двадцять третього року, сюди змогли зайти аж у січні двадцять п'ятого. Терміни здачі в експлуатацію увесь час переносили, а загальна сума коштів зросла удвічі, майже до десяти мільйонів гривень або чверть мільйона доларів. Ми поцікавились у таїровської влади, чи відповідає така висока вартість реальній відбудові.
Я не можу вважати чи не вважати, тому проектно-кошторисна документація, яка була представлена на Прозоро, вона пройшла е, перевірку в Укрінвестекспертизі, пройшла перевірку контролюючих, ну, м, органів ревізіонних, які бачили. Е, у нас відпрацьовували правоохоронні органи, ну, вони відпрацьовують е, всі тендери, які є на Прозоро. Ми е, пройшли комісію підзвітність і Прозоро, де теж розглядались е, ці питання. Ця сума, е, тобто вона пройшла всі, м, будемо так казати, круги, які е, у нас є, достатньо чи недостатньо. Тому я вважаю, якщо в нас не було питань е, всіх контролюючих органів, ну, тобто вона достатня.
Тим часом адмінбудівля вже працює, ведеться прийом громадян. За неофіційними даними, в Сухому Лимані налічується близько дев'яти тисяч мешканців.